Ласка.
Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібрались на засідання постійної комісії з питань А П К, земельних відносин, природокористування, планування території, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, планування території. Всього членів комісії п'ять чоловік, присутні сьогодні три, відсутні з поважних причин двоє чоловік. Кількість членів комісії є достатньою для визнання засідання легітимним, а рішення повноважним. На засіданні комісії запрошені та присутні Сиволап Денис Васильович, начальник відділу земельних відносин. Всі члени комісії присутні, ознайомлені з порядком денним. Можливо, в когось будуть якісь пропозиції щодо затвердження порядку денного.
Це затвердити.
Да. Надійшла пропозиція затвердити порядок денний нашої комісії. Прошу голосувати за. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж сіл Довга Пристань та Симиренко Синюшинобрідської сільської ради Первомайського району. Доповідає начальник відділу земельних відносин Сиволап Денис Васильович. Прошу.
Дякую. Е, Перше питання земельне. М, Значить, е, на ем, рішення сільської ради було надано дозвіл на розробку е, проєктів е, землеустрою щодо встановлення меж сіл Довга Пристань і Симиренки. Землевпорядною організацією були розроблені відповідні проекти. Е, Пройшли е, всі узгодження і перевірені відповідають чинному законодавству. Е, Було е, визначено межі м, зазначених двох сіл: Довга Пристань триста два і сімдесят вісім сорок гектара, а Симиренки двадцять один і тридцять вісім шістдесят два гектара. Е, По фактичних межах е, з зарахуванням е, е, санітарних е, зон і так далі, червоних ліній, е, з, з винесенням за межі населених пунктів е, господарські будівлі та двори, які не можуть перебувати в межах населених пунктів. Е, В общем, е, межі встановлені. Зараз виникла необхідність е, затвердити ці проекти і після цього внести землевпорядну організацію відповідні е, дані до Державного земельного кадастру про межі цих населених пунктів.
У мене все, які питання.
Дякуємо. Шановні депутати, в кого будуть якісь пропозиції, можливо, питання, можливо, доповнення?
Питань немає, на розгляд сесії.
Все, надійшла пропозиція. Проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо встановлення зміни меж сіл Довга Пристань та Симиренки Синюшинобрідської сільської ради Первомайського району винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати за одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денної комісії. Друге питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо інвентаризації невитребуваних, нерозділених паїв земель колективної власності в межах території Тарасівського старостинського округу. Будь ласка, начальник відділу земельних відносин Денис Васильович, вам слово.
Дякую. Так, також надійшло з землевпорядної організації м, технічні документації з інвентаризації нерозподілених паїв е, колективної власності е, по Тарасівському старостинському окрузі. М, Була проведена в цілому е, така інвентаризація в межах чотирьох колишніх колективних підприємств: е, С С З «Нива», е, К С П «Лозоватка», ЗАТ «Бандурка» і С С З «Новоолександрівське». Е, Було виявлено е, десять е, невитребуваних паїв, е, із них сім ріллі та три багаторічних насаджень е, на загальну площу двадцять два гектара. Е, І були виявлені також п'ять відумерлих е, паїв е, з загальною площею тридцять шість гектарів, е, які, е, на які також необхідно буде сільською радою здійснювати відповідну процедуру про визнання їх е, відумерлими в судовому порядку. М, е, Наразі ці технічні документації, е, ну, внесені відомості про ці земельні ділянки до Державного земельного кадастру, присвоєні їм кадастрові номери. Е, Тепер е, наразі стоїть питання затвердження цих документацій, і після цього вже е, відділ земельних відносин е, буде робити пропозиції щодо подальшого раціонального використання зазначених земельних ділянок та надходжень відповідних коштів до місцевого бюджету за рахунок їх використання.
Дякую. Шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції щодо даного проекту рішення?
Доповнень немає, на розгляд сесії. На розгляд сесії.
Чи є які
Ні, не надо. На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Поступила пропозиція проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації невитребуваних нерозділених паїв земель колективної власності в межах території Тарасівського старостинського округу винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати за, утримались, проти, одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного комісії про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПРАТ В Ф Україна. Будь ласка, слово Денису Васильовичу.
Дякую. Е, Надійшло клопотання від ПРАТ В Ф Україна, тобто колишній Водафон, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення їм земельної ділянки під е, е, станцію стільникового мобільного зв'язку. Е, Дозвіл був також раніше наданий сільською радою. На виконання цього дозволу було розроблено проект землеустрою. Е, Пройшов е, погодження цей проект меж, е, внесені відомості до Державного земельного кадастру відповідає чинному законодавству. М, Пропонується затвердити проект та передати земельну ділянку ПРАТ В Ф Україна в оренду е, площею сто квадратних метрів нуль нуль один га е, для розміщення базової станції стільникового зв'язку е, терміном на сім років з орендною ставкою в розмірі дванадцять відсотків від її нормативної грошової оцінки. У мене все.
Все, да. Будь ласка, в кого будуть якісь питання, доповнення?
А, і це в межах, за межами села Синюхин Брід, в межах Синюхинобрідської сільської ради.
Угу. В межах якої? Угу. Ага.
Зрозуміло, на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПРАТ В Ф Україна винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за одноголосно. Дякую. Так. Значить, переходимо до слідуючого питання. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування Миколаївському обласному центру гідрометеорології. Будь ласка, Денис Васильович, вам слово.
Також надійшло клопотання від Миколаївського обласного центру з гідрометеорології. Це гідрометричний пост, який знаходиться за межами села Синюхин Брід біля річки.
Він там уже давно. Це виникла необхідність у них офіційно оформити земельну ділянку під зазначені потреби загальною площею триста сорок один квадратний метр для розміщення постійної діяльності органів підрозділів Д С Н С. Проект також розроблений на рішення про надання дозволу сільської ради. Пройшов погодження меж, внесені відомості про земельну ділянку до Державного земельного кадастру, відповідає законодавству. Пропонується затвердити проект і передати в постійне користування земельну ділянку зазначеному Державному Миколаївському обласному центру з гідрометеорології для використання за, для відповідних цілей, для гідрометричної діяльності.
Будь ласка, шановні депутати, які у вас будуть пропозиції, можливо, доповнення, можливо, питання? Будь ласка.
Немає, на затвердження сесії.
Немає пропозиція. Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Миколаївському обласному центру з гідрометеорології винести на розгляд та затвердження червоні- чергової сесії. Прошу голосувати за одноголосно. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денної нашої комісії. П'яте питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення.